Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий Пернекоза Віктор. Триває війна, і я закликаю всіх підтримувати українську армію. Слава Зе Ес У! Минуло майже сорок років від так званої м'ясорубки на Волзі. п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року пасажирський теплохід Александр Суворов на повній швидкості врізався в проліт залізничного моста. Офіційно загинуло сто сімдесят пасажирів та шість членів команди. Майже одразу цю трагедію засекретили від громадян Совєтського Союзу, і тільки коли була перебудова в кінці вісімдесятих, частина інформації з'явилася в газетах. Александр Суворов на той час був новим річковим пароходом, який ходив по Волзі та належав Волгодонському річному пароплавству. Трагедія сталася ввечері, коли судно проходило Ульяновськ. На вахті був старший помічник та рульовий матрос. Слідство встановило, що старпом читав книжку на вахті, а рульовий помилився та скерував судно під несудноплавний проліт моста. В результаті верхня палуба судна була зрізана майже повністю разом з пасажирами та членами команди, які були в той час на верхній палубі. Старпом і рульовий загинули. Капітан залишився живий, але на нього повісили всіх собак і ув'язнили його на десять років. Він відсидів в тюрмі шість років, потім вийшов по амністії, але прожив недовго і в дев'яностому році помер. До сих пір невідомо, скільки людей було на цьому пароплаві. За офіційною версією, всього на судні перебували чотириста п'ятнадцять людей.
Якісь дослідники кажуть, що їх було чотириста тридцять вісім, а інші говорять, що набагато більше, тому що було багато зайців та екіпаж взяв на борт своїх родичів. Я перечитав звинувачувальний акт капітану, різні думки та коментарі з приводу цієї трагедії і не побачив там справжньої причини загибелі людей. То, що керування пасажирським судном довірили недосвідченому матросу, це скоріше наслідок трагедії, що сталася. Капітан під час удару об міст перебував в каюті та відпочивав перед вахтою. Який розумник в пароплавстві поставив капітана на вахту, що Волго-Донське пароплавство настільки бідувало, що скоротило одного помічника, і капітан був вимушений стояти повну вахту на містку кожен день? Або хтось вирішив, що капітан нічого не робить та тільки п'є та розважає пасажирів. Як було фізично організувати безпеку людей та судна, якщо ти стоїш вахту вісім годин на добу, швартуєш пароход через день та виконуєш постійні вказівки свого начальства? Капітана звинуватили, що ніхто не знав точну кількість людей на борту. Нічого дивного. Волго-Донське пароплавство зробило з капітана звичайного помічника, який може швартувати свій пароход. В Росії тоді і зараз ніхто не думає про безпеку людей на борту. Барани, яких перевозять на пароході по Росії, і то мають більшу безпеку, ніж пасажири. Їх хоч лічать перед тим, як перевозити. Дуже добре видно зараз, як керівництво Росії відноситься до своїх людей. В м'ясних штурмах гине кожен день п'ятсот-сімсот чоловік, а Путін робить вигляд, що нічого особливого не відбувається.
сорок років назад було те саме. Ніхто не думав за безпеку людей, поставили капітана на вахту і його же зробили цапом-відбувайлом, незважаючи на його заслуги та тридцятирічний досвід роботи. Тоді, як і зараз, приховали інформацію про загиблих та не зробили ніяких висновків та змін системи. До речі, Александр Суворов працює до сих пір на Волзі, і більшість людей, які на ньому відпочивають, нічого не знають про цю страшну трагедію. Я запрошую всіх долучатися до морського товариства, підписуватись на канал, ставити вподобайки і поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримуйте Зе Се У. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!